Військові надіслали мені дещо цікаве, і це, мабуть, буде шок-контент. Друзі, відкриваємо посилку, дивимось. По-перше, я в своїх відео неодноразово казав про те, що мені цікаво знати, як влаштована перезаряджувана батарея. Тут має бути перезаряджувана батарея, яку хтось вже перепаковував, як ми бачимо, на ній є зелений скотч. Ми її обов'язково розпакуємо і побачимо, які тут технологічні рішення. Я ще не розпаковував, мені це дуже цікаво дізнатися. Так, якщо потрясти батарейку, ми чуємо, що елементи там просто не закріплені. Так, і, друзі, найцікавіше, що я знайшов, я перепитав у військових, що це може бути, і це, друзі, шматок від Джавеліна, уявіть. А це та частина, в яку вставляється ось так акумуляторна, ну точніше, звичайна батарея. Після моїх переробок це буде вже акумуляторна батарея. Ось таким чином все встановлюється. І в нашому випадку цей модуль просто відломаний, який має заряджати ось цю акумуляторну вже батарею. Нагадаю, по замовчуванню з Джавеліном йде батарея звичайна, яка не перезаряджається. Тобто, виходить, з цього шматка від Джавеліну зробили, використавши його роз'єм, ось таку зарядку. До речі, зверніть увагу, все, бачите, вже поцвіло, воно таке все жахливе, але, я так розумію, воно працювало. Далі ми бачимо, це дуже схоже на блок живлення для світлодіодної стрічки. Бачимо все в жахливому стані, бачимо ось ці резистори йшли на мінус, я так розумію, вони відламались. Не знаю, для чого це було зроблено, можливо, пониження напруги або обмеження по потужності. Бачимо, ще є резистор. Навіть не хочу вмикати цей блок живлення, оскільки не бачу в цьому сенсу, ми переробимо батарею під інший блок живлення. Так, ну і далі нічого. Просто папір. Перед нами шматок Джавеліна, акумуляторна батарея. Ну що ще потрібно нам для щастя? Так, ну що, ви, друзі, готові разом зі мною дізнатися, що всередині цієї вже перезаряджуваної батареї? Особисто мені дуже цікаво. Я от прям не знаю, які там елементи і скільки їх напихано, і по якій схемі. Так, ну що, обережно відкриваємо, сподіваюсь, тут нічого не замкне. Так, друзі, ми бачимо, що тут є елементи 18650, їх тут, подивіться, як цікаво напихали. Так, як би нам відкрити обережно корпус? Так, все, дивимось.
Ну, по-перше, бачимо оцей цікавий такий герметик, на якому були закріплені стандартні елементи. Ми бачимо, що звичайною пайкою було з'єднано елементи 18650. Давайте спробуємо ідентифікувати ці елементи. Друзі, знаєте, це схоже елементи від якогось ноутбука або з якоїсь батареї. Так, давайте спробуємо почитати цю схему, по якій під'єднані елементи. Так, давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 елементів. Хочу звернути вашу увагу, що тут абсолютно немає БМС-ки. І дроти підпаяні до роз'єму напряму. А, до речі, тут є така схема для утилізації відпрацьованих батарейок. З іншої сторони корпусу, так, головне нічого не замкнути. Тут під наклейкою ми витягуємо стрічку, яка раніше замикала ось цей обрізаний контакт і другий. Ці два контакти замикались, і елементи розряджались на ось ці резистори для того, щоб перед утилізацією повністю розрядити стандартні елементи. Так, друзі, що, дивимось. Ну, по-перше, я вже бачу, ось тут у нас по замовчуванню був один діод і другий на кожен з контурів батарей. Замість діодів тут впаяли перемички, такі як типу запобіжники. Ну, скоріш за все, це все паялось в якихось польових умовах, БМС-ки немає, елементи просто отак накидані, перемотані ізолентою. Але давайте подивимось, чи є у нас якась напруга на виході. Так, давайте подивимось. 11,05 вольт. Другий контур. 11,06. Я вам скажу, що оба контури вони ще й не розбалансували, що дуже добре, як на мене. Скоріше за все, тут реалізована схема 3S2P. Ми бачимо, що в даній батареї немає БМС, а значить, елементи балансуватись не будуть, і в якийсь час розбіг по напрузі буде такий, що елементи просто не зможуть віддавати нормально свою ємність. Єдиний захист цієї батареї – це два запобіжника на кожен контур по 3 ампери. Ну, краще так, ніж ніяк. От, але особисто б я якось зафіксував ці елементи, щоб вони нікуди не ділись, і додав би обов'язково БМС-ку. Вдалося ідентифікувати ці елементи. Це елементи від LG ємністю 3200 мА кожен. Тобто ми отримаємо 6400 мА на кожний контур, тобто всього 12,8 Ампер годин, що в принципі непогано, але є один нюанс, що якщо дивитись даташит стандартної батареї, яка йде в комплекті з Javelin, нижній поріг напруги тієї батареї складає 10 вольт. Нижній поріг напруги 3S батареї становить 7,5 вольт. Тобто елементи розряджаються в діапазоні від верхня межа 12,6 до 10 вольт, а значить відсотків, плюс-мінус 30 вони не віддають. От, взагалі, в принципі, вважаю, що така схема в польових умовах, коли прям взагалі немає в тебе варіантів, отак оце все спаяти, то вона має право на існування. Але якщо робити по-правильному, то я б тут уже зробив би все більш цивілізовано, зібрав би все в холдерах, додав би БМС-ку. Ну і насправді дуже цікаво, що у нас використовується стандартний роз'єм і для зарядки, і для розрядки. Ну, в принципі, людина, яка цим займалась, вона має розуміння, що тут, в принципі, відбувається. Але за браком деяких деталей, таких як БМС, таких як балансир, тут взагалі буде не зайвим. От, я би ще сюди, мабуть, додав би якийсь підвищуючий модуль, але все-таки я би краще збирав по схемі 4S 2P. І це, як на мою думку, було б ідеально, і діапазон, тому що діапазон напруг 4S батареї майже повністю відповідає діапазону напруг стандартної батареї, яка йде в комплекті з Javelin. Так, добре, ну що ж, ми будемо переробляти цю батарею. Давайте для початку дістанемо ці елементи. Ми будемо перепаковувати батарею на інші елементи, використовувати схему 4S. Давайте спробуємо розібратися, як з'єднаний перший батарейний блок. Ось у нас три елементи з'єднані дротами послідовно. Перша група і друга група також три елементи з'єднані послідовно. Схема 3S, 2P. І вони підпаяні до клем B1+ і B1- на платі. І друга група з'єднана так само. Ось у нас три елементи з'єднані послідовно. І ось у нас також три елементи з'єднані послідовно, і між собою вони з'єднані паралельно. Ось таке чудо інженерної думки ми маємо, але, як не дивно, це все працювало. Мені цікаво, чи змогло воно запустити ракету.
Скоріше за все, могло і запускало, і працювало. Добре. Нам потрібно максимально корисно використати внутрішній простір, тому всі перемички, які будуть нам заважати, ми видалимо і спробуємо максимально щільно заповнити корисний простір елементами і зібрати заново та передати бійцям. Ну що, друзі, минув один день і ми перепакували цю батарею, і не тільки цю, а скільки саме розповім пізніше. Перше, що кидається в очі, у нас з'явився ось такий зручний індикатор заряду. Далі слід зауважити, що батарея не заклеєна, тому що вона зараз буде проходити тест на заряд-розряд. Далі давайте перейдемо одразу до покращень. Значить, перше покращення: у нас тепер один зручний DC роз'єм замість двох XT60, і саме через один цей роз'єм заряджається два незалежних акумуляторних блоки. Давайте продемонструю, як це відбувається. В комплекті йде зарядка. Коли заряд закінчено, індикатор світиться зеленим кольором. Під час зарядки індикатор світиться червоним кольором. Ось, як бачите, дуже зручно нам ставити батарею на зарядку. Далі, ви, мабуть, помітили, що у нас всередину вбудована плата зарядки, яка має потужність 18 Вт. Тепер не потрібно носити з собою перехідник, і завдяки цьому ми просто можемо мати якусь Type-C зарядку. Давайте я вам зараз продемонструю, як це виглядає. Беремо зарядку з Type-C роз'ємом і підключаємо заряджатися, і бачимо, що наш акумулятор спокійно собі заряджається. Можна заряджати прямо, ну, можна сказати, в польових умовах від павербанку, від прикурювача автомобіля, ну і або від звичайної розетки. Наступне покращення стосується вихідної напруги. Тепер вона повністю відповідає параметрам в datasheet. Діапазон напруги по datasheet від 10 до 16,5 вольт, і ми повністю вкладаємось в цей діапазон напруг. Раніше була напруга максимальна 16,8, що на 0,3 вольта більше, але, як показує практика, це абсолютно не є проблемою, але тим не менш у нас невеличке покращення в цю сторону є. Акумулятори тепер збираються на ось таких холдерах, з'єднуються відповідно, як і було, точковою зваркою. Плати БМС та зарядки покриваються діелектричним лаком перед збіркою, а всі елементи тепер обов'язково тестуються на ємність перед збіркою. Хочу вам продемонструвати, скільки батарей за один день нам вдалося перепакувати. І перш ніж я почну, хочу подякувати кожному з вас, хто мене підтримував, хто донатив, хто намагається наближати нашу перемогу. Дякую вам всім, ви неймовірні, і банка ще відкрита, і я продовжую збір, тому що ми хочемо закрити повністю потребу по акумуляторам для Javelin на фронті.
Як ви бачите, нам вдалося перепакувати 4 акумуляторні батареї. Якщо попередній раз ми за один день могли зробити тільки 2, то зараз 4. Насправді це і завдяки оптимізації, і завдяки вашій підтримці, друзі, і завдяки тому, що мені допомагали Максим та Віктор. Хлопці, вам привіт та величезна подяка. Без вас би я не впорався. Наступне, ці батареї і далі будуть покращуватись. В майбутньому у нас вже не буде DC роз'єму, а завдяки ось цьому, друзі, шматку від Джавеліна він нам насправді дуже допоможе, тому що у нас є ось цей роз'єм, який ми змоделюємо і надрукуємо на 3D принтері, придбаємо піни і будемо заряджати ці батареї через ось цей роз'єм. І це значно пришвидшить наше виробництво цих батарей на майбутнє. Так що, якщо вам потрібні батареї на Javelin, пишіть мені на пошту або в Telegram. Далі, друзі, я продовжую збір і дякую всім, хто нас підтримує. Я продовжую збір на акумулятори для військових. Я хочу повністю закрити потребу фронту в акумуляторах, тому збір продовжується. Буду радий будь-яким донатам і дякую всім, хто вже нас підтримав. Так, далі. Ще до покращень цих батарей я вже замовив невеличку партію акумуляторів ємністю 5800 мА. І ємність у нас тепер буде іще трошечки більше. Та акумуляторна батарея, яка була кимось перероблена на елементи 18650, в ній не було БМС-ки. Схема під'єднання була 3S2P, ємність елементів мала складати 3200 мА, але по факту, замірявши ємність в зарядному пристрої від Opus, я отримав ємність 2650 мА в середньому. А це значить, що загальна ємність двох незалежних блоків складала приблизно 10,5 Ампер годин. І здавалося б, на перший погляд, ця ємність більша, ніж зараз у нас. Зараз у нас 10 ампер годин. Але діапазон робочих напруг батареї літій-іонної 3S складає від 7,5 до 12,6. Якщо ми повернемось до даташиту на батарею від Javelin, там робочий діапазон напруг від 10 до 16,5 вольт. І це значить, друзі, що 3S батарея не буде віддавати в Javelin повну свою ємність. Приблизно 70% вона віддасть, а 30% вона не зможе віддати, тому що там напруга нижче 10 вольт. І це значить, що фактично та батарея віддавала приблизно 7-7,5 ампер годин І значить, що вона по факту має ємність на віддачу саме в Javelin менше, ніж наша, на 30%. От, і мені вдалося дізнатись, що саме та батарея по схемі 3S, і вона запускала ракету 2 і навіть 3 рази, якщо робити все швидко і оперативно. Інформації з приводу кількості запусків від наших батарей поки не надходило, але враховуючи досвід 3S-ної батареї, ми можемо сміливо заявляти, що 2 рази ця батарея точно запустить ракету, і я думаю, навіть 3 теж, оскільки ємність наших батарей на 30% більше, ніж ємність цієї батареї, яка була зроблена кимось до нас. В майбутньому ми і надалі плануємо покращувати наші батареї, це вже буде версія 2.3. В новій батареї ми плануємо використовувати елементи ємністю не 5000 мА, а 5800. Далі у нас вже не буде DC роз'єму, а замість нього в цьому нам допоможе, скажімо так, ось цей шматок від Javelin. Він для нас дуже цінний ось цим роз'ємом, який ми змоделюємо в 3D і потім надрукуємо на принтері. І придбаємо такі піни, і всі зарядки, які будуть вже йти в комплекті з батареями, вони матимуть замість ось цього роз'єму ось такий штекер. І надалі розрядка та зарядка буде виконуватись через один єдиний роз'єм. Плата зарядки, скоріш за все, ми залишимо. Будемо слухати зворотній зв'язок від військових. Індикатор заряду я теж вважаю дуже важливим і необхідним. На зараз всі акумулятори будуть проходити тест ємності, після чого ми охайно їх заклеїмо, повністю зарядимо та відправимо військовим і будемо наближати нашу перемогу. Також, друзі, ви можете теж наближати нашу перемогу. Посилання на монобанку я залишу в описі під відео. І ми продовжуємо збір для акумуляторів для військових. Нагадаю, ми маємо закрити всю потребу на фронті по акумуляторам для Javelin. Коли ми їх закриємо, перейдемо на щось більш серйозне. Виявляється, на сайті Пром продавався саморобний акумулятор для Javelin, і його вартість, друзі, 19 тисяч гривень. Я не знаю, що можна туди було напихати на таку суму, але скажу, що вартість нашого акумулятора приблизно в 4 рази менша. От і робіть свої висновки. Тому не забувайте донатити на акумулятори для військових. Забув сказати, що тепер в комплекті більш якісна і потужна зарядка силою струму в 5 А замість 2,3, і ця зарядка зможе зарядити даний акумулятор від 0 до 100% за 2 години 15 хвилин. Заміряв особисто. Можливо, ви подумаєте, що перепаковувати акумулятори для Javelin дуже легко, швидко і просто.
Але я вам хочу розказати, як це відбувається у нас. Для початку нам приходить заводський корпус, який потрібно роз'єднати, розклеїти, що дуже важко. Далі нам потрібно дістати старі елементи, які приклеєні на дуже міцний герметик. Це вже займає немало часу. Далі нам потрібно підготувати корпус, просверлити отвори, вмонтувати всі роз'єми, плату, панель. На це уходить немало часу. Далі, перед збіркою у нас всі елементи перевіряються на ємність. Якщо у нас 8 елементів в одній батареї і у нас один зарядний пристрій, то на тестування ємності може уходити близько однієї доби, друзі. Дуже добре, що в мене таких пристроїв тепер 3 штуки і ще 2 літокали, тож у нас це відбувається трохи швидше. Далі, холдери друкуються на 3D принтері. З'єднати елементи між собою точковою зваркою, ну, в принципі, досить швидко. Але перед збіркою нам потрібно підготувати плати і БМС-ки, покрити їх діелектричним лаком. Далі у нас всі БМС-ки, що я закупив, інших просто я не знайшов, вони на 3S і нам потрібно їх перепаяти на 4S, точніше, саме я цим займаюсь. Далі нам потрібно перевірити плату індикатора зарядки. Плату зарядки потрібно перевірити після збірки БМС-ки на розряд-заряд. <laughs> Далі, друзі, все монтується в корпус, потім між собою спаюється. Потім ми проводимо іще один тест ємності на заряд-розряд, перевіряємо, як поводять себе елементи, після чого ми їх заклеюємо, чекаємо, поки висохне клей, чистимо від залишків клею корпус та відправляємо бійцям. Окрім того, дуже, друзі, багато підготовчих процесів, таких як знайти по вигідній пропозиції БМС-плати, інші розхідники, акумулятори, замовити зарядні пристрої, точніше спочатку їх потрібно знайти якісних, а в Україні 4S-них зарядних пристроїв не так і багато. І купа-купа всього. Ось, наприклад, друзі, я вже замовив з Китаю партію іще ось таких плат, партію таких індикаторів заряду. Ну, наприклад, плату таких от у нас в Україні на зараз немає за адекватною ціною, тому будемо чекати, поки приїдуть. У нас певна кількість є, але вже закінчується. Тим не менш, якщо скласти все це докупи, то завдяки нам трьом ми можемо втрьох за один день сісти і зібрати вже 4 акумулятори. Але ми плануємо покращувати нашу якість, покращувати наші акумулятори, оптимізувати процеси, пришвидшуватись, можливо, зможемо за день робити і більше.
Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Нагадую, що посилання на збір для акумуляторів для військових я залишаю в описі під відео. Зустрінемось в нових відео.